Таке буває, але я знаю точно, що є в цьому світі, що воно існує, і це харківський метрополітен. Давайте привітаємо його на сцені! Ти текст дописував прямо зараз? Тобі стойка без стойка?
Та, мабуть, все.
Все.
Раз, раз, як мене чути?
Вам чутно людину?
Один, один, один.
3 хвилини. Поїхали.
Ну все. Сідай на плечі. У руки не бери гострого. Так просто стояти осторонь. Так, мій друже, ось так. І ще ніжнішим будь, ще дужче через це нахрупи. Будуй цей мур від світового абсурду. Жири себе, сука, жири. Хай блазнів ті орди ржуть, бушують, бурлять, киплять. Усі вони є галімі позери, я прозоро бачу, що світ, зупинивши світ, розкладається. Сучасна культура лише симулякр, а стара зовсім померла. Ніби так казав дядя Шпенглер. А вже ж ти не віриш живим художникам, ікони не пишуть з живих. І вся ця толока без смислу і суті яскраво барвиста трупна хвороба. Метамодерн чи новий реалізм? Що там у нас? Метамодерн, новий реалізм, постмодерніст просочив слиною простір між мною і вчора, і я приклеївся. Угу. Ну, на сьогодні досить. Випиши животное. То хто ж ти? Дякую.